Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я», як ми і обіцяли, ми продовжуємо тему доступних ліків. Як уже відомо, з початку квітня в Україні стартувала програма «Доступні ліки». Поговорити детальніше про це та одержати інформацію, так би мовити, з уст спеціаліста, ми запросили до нас у студію завідувача терапевтичного відділення міської поліклініки Вікторію Коцур. Пані Вікторія, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І до вас перше запитання. Отож, яка основна мета програми «Доступні ліки»?
Основна мета урядової програми «Доступні ліки» в тому, щоб забезпечити більш широке коло людей доступними ліками, тобто за дешевшою ціною або навіть безкоштовно. На даний час у нас в Стрию більше тринадцяти тисяч таких осіб.
Тобто, фактично, урядова програма спрямована на те, щоб запобігти виникненню ускладнень і передчасній смерті тих е, людей від тих хворіб, які лікуються досить легко амбулаторно, якщо їх не задавнювати. І тоді, будь ласка, ще раз для наших радіослухачів перелік цих хворіб. Їх є три категорії, назвіть.
Так, це є три категорії. Це серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого типу, тобто мова йде про таблетоване лікування цукрового діабету, і бронхіальна астма.
Дякую. І тоді наступне моє запитання таке. Що потрібно зробити для того, щоб скористатися програмою «Доступні ліки»? Які три кроки? Ну, в першу чергу, напевно, все-таки розпочинаємо з того, що відвідати лікаря. Якого? Дільничного і які подальші кроки?
Урядова програма дозволяє виписувати рецепти по програмі «Доступні ліки» терапевту або сімейному лікарю. Але у нас в Стрийській міській поліклініці так само ви можете звернутися до кардіолога. Тобто дозволяється рецепти виписувати тільки лікарям-терапевтам, сімейним і кардіологу. І звернутися до лікаря треба обов'язково зі своєю амбулаторною карточкою. Лікар буде дивитися, огляне хворого, подивиться амбулаторну карточку, і він має право виписати вам ліки Курсом на місяць, поки що на місяць. Потім нам дозволять виписувати вже на довший період, але на початок програми зроблено саме так.
Тобто тут відразу таке запитання наших радіослухачів, власне, цікавить. Я підкреслюю ще раз, рецепт, який виписав лікар, діє місяць, і після того, якщо ви не вклалися в цей термін, ми ще будемо про це говорити, скажімо, потрібних ліків не було, ви відклали покупку, тобто через місяць рецепт треба поновлювати. І ще одне, я знаю, що е, власне зараз є вивіски аптек, е, тобто перелік тих аптек, які вже задіяні в програмі «Доступні ліки». У нас на Львівщині працює тисяча вісімнадцять аптек, і третина з них вже подала заявки і долучилася до урядової програми. А, будь ласка, пару слів про обстановку в Стрию.
У нас в Стрию вже дев'ять власників, дев'ять компаній погодилися відпускати ці ліки, ну, в тому числі наша Стрийська комунальна міська аптека. Починаємо ми працювати вже ефективніше з цими аптеками, тому що на даний час, коли мало аптек, людям просто не вистачає самого, ну, самої кількості препаратів. Але е, я думаю, що буде з часом все нормально, і аптеки завезуть достатню кількість препаратів. Е, ми на прийомах амбулаторних намагаємось людям пояснити, е, як саме вони мають отримувати на даний час ліки, де, де безкоштовно, де з доплатою. Е, тобто лікар, лікарю на амбулаторному прийомі ви максимально можете задати багато запитань, і він вам пояснить все, куди і що робити.
Але тут я хотіла уточнити, отже, на аптеках є, е, власне, такі наліпки, ну, скажімо так, рекламка, хоч то не зовсім доцільне слово сюди, наліпки такі, що ця аптека задіяна в програму «Доступні ліки». Це раз. І друге питання, ви вже почали, зачепили частково. Тут є безкоштовні ліки і аналоги, аналоги дорожчі, тому наступним моїм запитанням відразу буде таке, що, власне, ось цей нюанс роз'яснити.
В кожній аптеці, яка працює по програмі «Доступні ліки», є один препарат або два препарати безкоштовних із цієї групи препаратів. А всі решта препарати, вони є з невеличкою доплатою. Від двох гривень там і до тридцяти чотирьох гривень, наприклад. Ну так, по цінах тих, що зараз є. Ціни всі контролюються урядом. Аптека не може виставити більшої ціни, тобто ці ціни абсолютно узгоджені. Крім того, треба звертати увагу на те, що ви привикли, може, якийсь препарат приймати. Ну, ви мусите радитися з лікарем своїм, що він вам може порадити і замінити той препарат, що ви приймали. Ми хочемо сказати, що не всі групи препаратів, які хворі приймають, ввійшли в перелік, той, що ми хочемо мати, навіть лікарі хочуть мати більший перелік цих препаратів, але все-таки нам обіцяють з першого липня розширити цей перелік.
А зараз ви можете назвати препарати, які увійшли в перелік, власне, в безкоштовний перелік препаратів. От просто так, от серцево-судинні захворювання, скажімо, бронхіальна астма і діабет другого типу. Три типи. Назовіть просто як спеціаліст ці препарати. Люди, які користуються цими препаратами, вони, звичайно, зараз на слух зрозуміють, чим вони можуть користуватися безкоштовно. Ну і, звичайно, є дорожчі аналоги іншого закордонного виробництва. Трошки про це.
Так, саме так. Є і українські препарати, є і імпортного виробництва препарати. Це є аміодарон, амлодипін, атенолол, верапаміл, гідрохлортіазид, якого, на жаль, зараз поки що немає, спіронолактон, фуросемід, дигоксин, еналаприл, ізосорбідодинітрат, так само зараз тимчасово його немає, бо немає на складах, карведілол, клопідогрель, метопролол, нітрогліцерин, симвастатин, якого так само зараз тимчасово немає, бісопролол, це серцева група. Із бронхіальної, для бронхіальної астми це є беклометазон і сальбутамол, які є зараз, на жаль, немає поки що будесоніду. Тобто всього немає тільки чотири препарати, але їх можна замінити. І для лікування діабету другого типу це є метформін і гліклазид. Звичайно, що діабет, там є ще сім групів препаратів, груп препаратів, які приймаються при цукровому діабеті. На жаль, їх зараз поки що немає, але так само нам обіцяють, що перелік буде розширено.
Ну і, як я вже згадувала, на рахунок цін вітчизняні, закордонні, в яких межах можна вибирати, якщо, скажімо, пацієнт звик до якогось препарату і хоче, власне, його вибрати, в яких межах е, можна доплачувати, скажімо так, є якесь процентне відношення.
Я хочу ще раз повторити, що суть програми в тому, щоб якомога більша кількість людей могла скористатися е, цією програмою по дешевших цінах. Тому що дотепер це були пільгові категорії, які користувалися безкоштовно, може, цим препаратом. Тепер їм десь частково треба доплатити, але отримує цих препаратів більша кількість людей, саме отака була мета. І тому там є доплати дуже невеликі. У кожного терапевта і сімейного лікаря на столі лежить списочок препаратів з цінами. І кожен із вас може подивитися, яку доплату він може собі дозволити. Від, я ж кажу, там є різні доплати, від п'ятдесяти копійок і до тридцяти чотирьох чи, здається, тридцяти восьми гривень.
Дякую. І ще одне запитання. Ми, власне, згадали про перелік хвороб, а перелік аптек по Стрию можете зараз назвати? Маєте з собою такі дані?
Так, я маю перелік аптек. Отже, це є Стрийська комунальна соціальна аптека на Чорновола, це є мережа аптек «Довіра», Майдан Ринок, вулиця Богдана Хмельницького. Це мережа аптек три І, це є вулиця Богдана Хмельницького і є в центральній районній лікарні на другому поверсі. Це є компанія «Медфарм», вулиця Січових Стрільців, сімнадцять, Богдана Хмельницького, дванадцять, Майдан Ринок, сорок три і вулиця Ленкавського, п'ять А.
Це аптека на ІС по вулиці Шевченка, дев'яносто три, то, що ми з вами всі знаємо як «Здорова родина», і на Олесницького в тому числі. Це є аптека «Фармастор», це по вулиці Зелена, двадцять п'ять. Аптека «Аронія», це вулиця Успенська, це там, де рукавичка. Там, де рукавичка є всередині рукавички. І вулиця Львівська, вісімдесят три, то там, де ви знаєте, що є Колібріс, супермаркет «Колібріс». Так само ще доєднується ваша аптека до цієї програми, це по вулиці Зеленій. Але вони трошки пізніше будуть вже відпускати ліки.
Я знаю, що аптеки самі мали зголоситися на те, щоб бути задіяними в цій програмі, тому у мене ще одне таке невеличке запитання, чи буде розширюватися ще мережа аптек у Стрию?
Я думаю, що буде розширюватися мережа аптек. На сьогоднішній день це просто така кількість аптек, яка от хто встиг заключити угоди, тому що кожна аптека має з міською лікарнею заключити угоду. Чому з міською лікарнею? Тому що міська лікарня, а в районі це районна лікарня, є розпорядником коштів.
Дякую. Ну і якщо вже мова зайшла про кошти, то слід згадати, що власне на фінансування, на втілення програми «Доступні ліки» цьогоріч уряд виділив п'ятсот мільйонів гривень. А тут у нас в місті яка ситуація з фінансуванням? Можете назвати цифру?
Відповідно до розподілу коштів на Стрий виділено шістсот сімнадцять тисяч гривень, і на сьогоднішній день вже частково ці кошти поступили на рахунок.
Ну і, напевно, перші кроки, може, щось таке інформаційне на рахунок того, наскільки вже діє програма «Доступні ліки». Можливо, ви маєте якісь такі попередні дані, скільки вже людей ним цією програмою тут у нас скористалося. Якщо, будь ласка, маєте, будь ласка, то назвіть.
Ну, на сьогодні ми виписали вже більше тисячі рецептів, і от вчора я говорила з Орестом Васильовичем із соціальної аптеки, це вже отоварено більше дев'ятсот рецептів. Тобто люди активно звертаються. Ми будемо подавати такі і моніторувати інформацію щотижня, будемо бачити, скільки хворих до нас звертається. Ну і кожному хворому ми даємо в руки таку листівочку з адресами аптек, щоб ви не переживали, щоб ви могли зорієнтуватися, куди ви можете піти, де вам ближче звернутися.
Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в серії радіопередач «Ваше здоров'я» в рубриці «Актуальне інтерв'ю» у нас в гостях була завідувач терапевтичного відділення міської поліклініки Вікторія Коцур. Мова йшла про програму «Доступні ліки» і про те, як вона вже почала діяти у нашому місті. Загалом на цей рік на втілення програми «Доступні ліки», як ми вже казали, уряд виділив п'ятсот мільйонів гривень. З метою якнайбільшої поінформованості українців Міністерство охорони здоров'я опублікувало реєстр лікарських засобів, вартість яких підлягає відшкодуванню згідно з урядовою програмою «Доступні ліки».
У ньому зазначені розмір відшкодування та суми доплати щодо кожного торгового найменування лікарського засобу, визначеного у програмі, про що ми сьогодні і говорили. Ще раз хочу згадати перелік аптек, з якими вже укладено відповідні угоди і які вже задіяні в програмі «Доступні ліки». Отож, це аптека «Довіра» номер один, номер три, що розташовані по вулиці Богдана Хмельницького, дванадцять, дріб три, та на Майдані Ринок. Аптечні пункти «Медфарм» по вулиці Січових Стрільців, сімнадцять, Богдана Хмельницького, дванадцять, Ленкавського, п'ять А, на Майдані Ринок, сорок три. Приватне підприємство «Наїс» по вулиці Шевченка, дев'яносто три. Здорова родина по вулиці Олесницького, один. Соціальна комунальна аптека на проспекті Чорновола, двадцять один. Аптека три І, що розташована на другому поверсі Центральної районної лікарні. Тут же на другому і четвертому поверсі аптеки пункти теж є учасниками урядової програми «Доступні ліки», про що інформує спеціальна позначка. Ще раз, як отримати безкоштовні ліки? Насамперед необхідно звернутися до лікаря, щоб отримати рецепт з зазначенням діючої речовини, що входить до потрібного препарату. Такий рецепт – це бланк зі спеціальним червоним штампом. Рецепт виписується не за комерційною назвою препарату, а на основі міжнародної непатентованої назви діючої речовини ліків. В аптеці пацієнт може вибрати, отримати найдешевший лікарський засіб безкоштовно або обрати іншу торгову марку, доплативши певну суму. Більшість з безкоштовних ліків – вітчизняні препарати. У зв'язку з цією програмою людей у поліклініці побільшало. До того ж, чимало лікарів сьогодні проходять курси підвищення кваліфікації. Але, сподіваємося, це не стане на заваді, аби кожен з пацієнтів отримав необхідний рецепт на безкоштовні ліки. Зрозуміло, що прийом таких пацієнтів триматиме трошки довше, аби лікар зміг детально пояснити, що у рецепті вказується не комерційна назва препарату, а діюча речовина ліків на основі міжнародної непатентованої назви. Бо більшість пацієнтів використовують так звані комбіновані препарати. Іншими словами, лікарю належить обрати і виписати саме те, що найбільше необхідне хворому. А варто також ще раз підкреслити, про що ми сьогодні говорили в нашому інтерв'ю, що такий рецепт діятиме тридцять днів. Якщо термін дії його закінчиться, необхідно йти на прийом до лікаря за новим рецептом.
У майбутньому Міністерство охорони здоров'я планує збільшити термін дії такого рецепту до трьох місяців. Його можуть виписувати як лікарі державних медичних установ, так і приватних. Немає значення, який саме лікар виписує рецепт – терапевт, кардіолог чи сімейний лікар. У багатьох аптечних закладах Стрия на вхідних дверях з'явилися відповідні позначки наліпки. Фармацевти підтвердили, що необхідні медичні препарати є в наявності. Особливого ажіотажу черг поки що не спостерігається. І ще один важливий момент. Якщо в аптеці закінчилися безкоштовні ліки або вартість яких відшкодовується згідно з урядовою програмою, пацієнт може зачекати, коли ліки надійдуть в аптеку, або звернутися в іншу, яка є учасником програми «Доступні ліки». Отож, підсумовуючи, програма «Доступні ліки» набирає обертів. Її основною метою є забезпечення необхідними лікарськими засобами, що покращать життя, запобігатимуть виникненню ускладнень та передчасної смерті. Передусім, це, як ми вже говорили, стосується ліків від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми. Чому надана перевага саме цим захворюванням? Бо вони, як свідчать дослідження, найбільше впливають на показники смертності населення країни або суттєво знижують якість життя пацієнта та ефективно лікуються на амбулаторному рівні. Приміром, смертність від серцево-судинних захворювань становить шістдесят п'ять відсотків від загальної смертності населення в Україні. Відповідно до статистичних даних, на діабет другого типу страждає один мільйон українців. Це у шість разів більше, ніж на діабет першого типу. Хворих на бронхіальну астму зареєстровано двісті десять тисяч. Здебільшого це діти і молодь. Це були, повторюємо, дані по Україні. Що ж стосується Львівщини, то за статистичними даними на диспансерному обліку перебуває сімсот вісімдесят сім тисяч шістсот пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою. Це становить тридцять один відсоток від загальної кількості мешканців області. У Стрию на медичному обліку на сьогодні перебувають понад шість тисяч мешканців міста із серцево-судинними захворюваннями, тисяча з діабетом другого типу та близько двохсот з бронхіальною астмою.
Саме тому програма «Доступні ліки» така необхідна і доцільна. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Її продовжить ще одна актуальна тема. А саме, що змінилося в програмі житлових субсидій. Як повідомляє Міністерство соціальної політики України, з першого травня цього року на підставі внесених двадцять шостого квітня цього року урядом змін у постанову номер вісімсот сорок вісім про спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива, в Україні діятиме оновлена програма житлових субсидій. На основі змін органи соціального захисту населення проведуть у травні перепризначення субсидій на наступний рік та розрахують її розміри на літній період, а з жовтня на новий опалювальний сезон. Повторно подавати документи на оформлення допомоги необхідно буде лише тим, хто орендує житло та у кого відбулися зміни у складі сім'ї. Для решти субсидіантів перерахунок проведуть автоматично без повторного звернення. Для пенсіонерів, інвалідів, інших людей, які не працюють з об'єктивних причин, уряд збільшує соціальну норму, за якою надається житлова субсидія. Якщо у помешканні проживає одна-дві непрацездатні людини, соціальна норма, за якою їм рахуватиметься розмір допомоги, збільшується з сорока дев'яти квадратних метрів до сімдесяти п'яти. Багато людей не зареєстровані, але проживають у садових будинках чи дачних кооперативах і сплачують комунальні послуги. Раніше такі люди не могли претендувати на субсидію, позаяк не мали там офіційної реєстрації. З травня дві тисячі сімнадцятого за рішенням комісій з питань соціального захисту населення, які діють при управліннях соцзахисту, такі сім'ї зможуть оформлювати субсидію. Якщо раніше субсидія на опалювальний сезон призначалася з першого жовтня до тридцятого квітня і перераховувалася відповідно до рішення органів місцевого самоврядування або органів виконавчої влади про дату початку та закінчення опалювального сезону, то у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках для користувачів централізованого опалення залишається прив'язка до відповідних рішень органів місцевого самоврядування або органів виконавчої влади, а для тих, у кого індивідуальне опалення, субсидія нараховується з п'ятнадцятого жовтня до п'ятнадцятого квітня.
Заяву і декларацію про доходи заново треба подавати сім'ям, які орендують помешкання, мають зміни у складі сім'ї, хтось прописався чи виписався, хочуть отримати субсидію на тверде паливо. Протягом місяця отримувачі субсидії повинні повідомити органи соціального захисту населення про наступні зміни. Складу зареєстрованих у житлі, хтось виписався чи хтось прописався, соціального статусу членів сім'ї, хтось звільнився або влаштувався на роботу, став пенсіонером, про здійснення одноразової покупки, яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень, набору комунальних послуг, відмовилися від централізованого опалення і перейшли на індивідуальне чи навпаки. Це було повідомлення про зміни, що відбулися з першого травня цього року на підставі внесених двадцять шостого квітня цього року урядом змін у постанову номер вісімсот сорок вісім про спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива в Україні, тобто фактично про оновлену програму житлових субсидій. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. В Стрийському краєзнавчому музеї «Верховина» по вулиці Євгена Олесницького, п'ятнадцять продовжує діяти виставка «Історія заснування та відродження Стрийської гімназії імені митрополита Андрея Шептицького», а також діє виставка «Повстань, народи за гідність і свободу», присвячена Небесній Сотні та героям АТО. У виставковому залі по вулиці Шевченка, сто сім продовжує діяти виставка декоративного живопису та графіки львівських художниць Зоряни Гуцуляк та її учениці Світлани Стародубцевої. А у меморіальному комплексі борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького, чотири діє виставка творчих робіт стріянки Лідії Боженко «Дорога з дитинства». Експонується великодня атрибутика, жіночі прикраси та вишивка, а також стрияни і гості міста мають змогу оглянути виставку вишитих картин Софії Лесів з Моршина. В меморіальному музеї Ольги Бачинської по вулиці Валовій, шість діє виставка «Великодній оберіг», представлено писанки з Сокальщини. Триває передплата періодичних друкованих видань на дві тисячі сімнадцятий рік.
Передплатна вартість на часопис «Гомін волі» два випуски на тиждень у вівторок і в суботу на один місяць п'ятнадцять гривень, на квартал сорок п'ять гривень, на півроку дев'яносто гривень. Крім того, Укрпошта встановила розмір плати за приймання передплати. На один місяць дев'яносто п'ять копійок, на два-три місяці дві гривні п'ятнадцять копійок, на півроку дві гривні шістдесят копійок. Оформити передплату на часопис «Гомін волі» можна у будь-якому з поштових відділень міст Стрия, Моршина та Стрийського району, в листонож, а також в редакції газети по вулиці Богдана Хмельницького, сорок три. Передплатний індекс часопису «Гомін волі» тридцять чотириста шістнадцять, тридцять чотириста шістнадцять. А нам залишається лише додати, що передплативши місцевий часопис «Гомін волі», ви будете в курсі усіх місцевих подій, а в суботньому номері часопису на вас чекає програма телепередач. Це були оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!